Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати вірш «Муха цілий день дзижчала». Сідайте зручно та слухайте уважно. Муха цілий день дзижчала, павуку надокучала. Не дзижчи, він каже мусі, бо дзвенить мені у вусі. На таку, як ти, сусідку, я поставлю нову сітку. Сподобався вам вірш, малята? Про кого він? Що робила муха? А що пообіцяв зробити павучок? Та чому? До побачення, мої любі діти! До нових зустрічей!